Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хотів би поговорити з вами на таку тему, як чи потрібен півень курям. Хочу сказати, що я маю на увазі курям, яких ми тримаємо лише на яйце. Тобто, якщо ви займаєтеся курчатами, інкубаторами, тим більше племінним розведенням, звичайно, там півень потрібен, це зовсім інша тема. Я маю на увазі зараз ось таких курей, яких тримаю я лише для яйця. Моя відповідь буде суб'єктивною, але я думаю, що дуже вірною. Моя відповідь буде так. По-перше, мені дуже подобаються ці птахи. Ось подивіться, який в цьому році у мене красень, чорний, з зеленим та фіолетовим відливом. От. Ану, закукурікаєш на камеру? Петько. О, який він. Ось так. Бачите, ще й дресований у мене в цьому році півень. Отже, по-перше, вони красиві. По-друге, кури, я б сказав, більш організовані з півнем. Тобто, так, вони, коли я їх випускаю так от на вільний вигул, ось подивіться, у нас тут така велика територія. Здається, що вони бігають без нагляду, кожна сама по собі, але це не так. Півень контролює кожну курочку. Здається, що він бачить, хто куди пішов, хто де. От. І коли якась із курочок десь там заблукає в кущах, то він завжди іде, шукає її, забирає і повертає додому. Тобто це ще й дуже вигідно. Був у мене колись один рік випадок, коли півня в нас не було, ми його прибрали, я вже не пам'ятаю по якій причині, от, і кури, отак от я випускав, вони гуляли без нього. Скажу вам чесно, було важкувато їх потім зібрати. Вони якось розходяться, не слухаються. І ще один із плюсів, чому потрібно тримати півня, те, що кури не такі агресивні. Так, з півнем вони чомусь менш агресивні. Також існує теорія, що кури з півнем краще несуться. Не можу це підтвердити, але така теорія є. Також існує теорія, що кури, які живуть разом з півнем, живуть довго. Цього теж підтвердити я не можу, тому що більше 3 років курей я не тримаю. От. Також з точки зору науки кажуть, що запліднені яйця мають якісь там інші біохімічні властивості, але на смак ми цього не оприділимо, тому Різниці великої немає. Існує, до речі, міф, що кури, які живуть зовсім без півня, не будуть нестися. Це неправда. Вони будуть нестися, можливо, трішки гірше, але це також не думаю, що зовсім вірно, тому що на великих птицефабриках ніхто їх не тримає разом з півнями, от, і несуться вони причудово. До речі, цікавий факт. Якщо півень жив з курми, а потім його прибрати, то кури десь ще приблизно 3 тижні будуть нести запліднені яйця. Хтось може сказати, що навіщо він потрібен, ми тримаємо курей лише на яйце, він не їсть, переводимо корм. Хочу вам сказати, що якщо чесно, то мені здається, що півень їсть набагато менше, ніж курка. От. Завжди, коли ти даєш їм їсти, він спочатку кличе всіх, потім там щось роздивляється, так поважно, і потім уже приступає сам. Тому не думаю, що та пригорща зерна, яку він з'їсть, ось так от, змінить вам якусь там погоду. Ще одна із переваг мати півня на господарстві – те, що він захищає курей від хижаків. Ось якщо ви випускаєте курей пастися на такому відкритому от просторі, як у мене, у нас тут літають хижі птахи, бродять собаки, навіть іноді лиси заходять. Тому тримати півня вигідно, він подає сигнал. Навіть я спостерігав, що цей сигнал розуміють качки мої, вон вони там купаються, і навіть собака. Тобто, якщо півень подає якийсь сигнал тривоги, то всі птахи і тварини насторожуються і тікають. За роки спостереженням за цими птахами я можу вам сказати, що у півника завжди є улюблена курочка. Він якось так по-особливому до неї відноситься, вони, як правило, ночують разом. От. Тому у курей також є кохання. От мої курочки посідали вже. І от, як ми бачимо, мого півника улюблена курочка он червоненька. Вони завжди сідають разом. До речі, це курочка Фоксі Чік. Як особисто я підбираю собі півника? А якщо я вирощую курчат десь добового віку або трішки старших, тобто вони ростуть на моїх очах, то я спостерігаю за ними. Вже десь з місячного віку видно, хто буде лідером. От. Потім пізніше видно, як вони поводять себе з курочками. Ось дивіться, як він Біля курочки танцює. От. І що для мене немало важливо, це зовнішній вигляд. Я вибираю також півника, який мені подобається зовнішньо. Тобто мені до них ходити, мені їх порати, і, як то кажуть, він повинен ще й радувати око. Ось у цьому році я залишив, вірніше, в минулому собі ось такого півника. В мене було 15 півників. От я залишив саме цього, тому що він був єдиний чорним. І такий в нього гарний відлив фіолетово-зелений. І я не пошкодував, він дуже гарно поводить себе з курочками. До речі, цікавий факт, не знаю чому, але багато півників чомусь не люблять жінок. <laughs> У мене було десь за останні 5 років два таких півники, які не любили мою маму, коли вона приходила, і сусідку. Вони нападали, і навіть одного довелося із-за цього прибрати. От, не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тому що я чоловік і доглядаю постійно їх я, але отакі бувають нюанси. Якщо ж ви купляєте півника на базарі або у когось на подвір'ї, то тут, звичайно, понаблюдати за ним вам не вдасться, тому дивіться на зовнішній вигляд. По-перше, півник повинен бути молодим. Я б все-таки радив вам брати півника молодого. Як оприділити, що він молодий? Дуже просто. На ногах є у півників шпори. У молодих вони зовсім маленькі, а у дорослих вони великі. Якщо півнику там більше 3-4 років, вони взагалі такі, як саблі закручені. Ось мого півника, якщо буде видно, от невеликі, йому рік, ось бачите? От. Також він повинен виглядати здоровим. Гребінь повинен бути червоним. От. Пір'я повинно бути блискучим, гарно прилягати до тіла. От так от. Ну і, звичайно, він повинен вам подобатися. Рекомендую залишати півника від кросів м'ясних, таких як іспанка голошийка або Фоксі Чік, Мастер Грей. Вони ростуть дуже великими. І, якщо чесно, то вони можуть травмувати курочок, роздирати їм спини. У мене був одного року такий півник. Ну, мені не сподобалося. Вони дуже якісь важкі, масивні, коли спригують із сідала, можуть травмуватися. Тому все ж таки я б радив вам брати ось такого звичайного, мішаного, домашнього, називайте їх як хочете, півника. Він повинен бути не дуже й маленьким, але й нездоровим, таким, як то кажуть, піджарим. Ну, ось приблизно такий, як у мене півник.
І наостанок, навіть якщо ви не збираєтеся розводити курчат, то з власного досвіду хочу вам сказати, рано чи пізно це станеться. Ви подумайте собі, о, якась курочка сіла, а може спробувати, а цікаво, які курчатка получаться, тому все може трапитися. Тому півник повинен бути на господарстві. Да, Петька? Дякую, друзі, всім за перегляд. До нових зустрічей!